Євангелія від Марка, третій розділ, сьомий вірш, написано, що Ісус відійшов своїми учнями до моря, і багато людей пішло за ним з Галилеї та Юдеї. Говоримо про близьких співробітників. Ми бачимо в служінні Ісуса Христа про те, що, будучи самодостатнім лідером, будучи Сином Божим, будучи Боголюдиною, Він сам служив іншим і не потребував зайвої допомоги, підтримки від інших людей. Були ті моменти, коли Ісус мав боротьбу в Гефсиманії, Він потребував учнів, підтримки, але це приклад і урок для нас, люди, які оточують нас, з якими ми спільно служимо Ісусу Христу, наші близькі співробітники. Ми маємо розуміти те, що на кожному етапі нашого служіння ми маємо оточити себе близькими людьми, яким ми допомагаємо, які є близькі в служінні. Як ми можемо це ефективно робити? Саме про це говоримо.